Знаєте, що мене надихнуло будувати власну команду, збирати друзів, підтягувати своє оточення до фінансової свободи? І я не тільки своє оточення, а як ви бачите, я ділюся своїм життям, своїми можливостями, ділюся тим, що маю, ділюся з усіма. Кожен бажаючий може змінити своє життя на краще. Кілька років тому, так, це було 2 роки назад, коли я вперше поїхав в Таїланд. Тобто я працював механіком в аеропорту і тут збираюся, їду відпочивати в Таїланд. Звичайно, у всіх моїх друзів, да, у всіх моїх колег такі очі: а як Серега в Таїланд поїхав? Причому я всім пропонував і досі пропоную, що так, тут можна змінити своє життя. А коли ми з моєю коханою в Таїланді лежали на пляжі, попиваючи свій коктейль, ми подумали: блін, ну було б класно, якби наші друзі приїхали б з нами, тому що це було святкування 11-річчя спільноти Меркурій. Звичайно, всі учасники, більшість учасників, лідерів, топ-лідерів поприїжджали зі своїми командами. Я розумію, що в них є щось спільне, я розумію, що в них є якісь спільні вже цікаві інтереси, вони всі там дружно спілкуються. Ми теж всі дружно проводили класно час, але в нас така ідея з'явилася. Вау, ну було б класно приїхати зі своїми друзями, які можуть собі це дозволити, які можуть з тобою поїхати на край світу, просто щоб щось відсвяткувати. І мене ця ідея так надихнула, і з того часу я десь почав будувати свою команду, я почав розвиватися, я почав прагнути до цього рівня, щоб мене оточували люди, які готові зі мною їхати на край світу. Звичайно, я не можу дістати своїх друзів з того місця, де вони знаходяться, тому що кожен має прийняти це рішення, щоб почати змінюватися. Пройшло 2 роки, на святкування 13-річчя нашої спільноти ми відправляємося уже з нашими друзями. І це друзі з різних куточків планети, з різних країн. Це люди, які готові приїхати на святкування будь-куди, в будь-який куточок світу. Ну це ж так класно, правда? Коли тебе оточують саме такі люди. Тому я закликаю всіх створювати собі безмежні грошові потоки, щоб ви могли подорожувати тоді, коли хочете, і туди, куди хочете.